Чому постійно тягне на солодке? Розкрити секрет. Причина перша – нестача енергії. Ваше тіло сигналізує про нестачу нутрієнтів. Якщо ви пропустили сніданок або обід, мозок потребує швидкого джерела енергії, а це найпростіше – цукор і нескладні вуглеводи. Причина два. Це ваш емоційний стан. Поганий день, стрес. Ми всі прагнемо солодкої винагороди, яка збільшує рівень дофаміну, гормону задоволення. Тому, дівчата, вчіться розслаблятися. Причина три – нестача магнію і дефіцитарні стани. Про третю причину мало хто говорить, ми поговоримо про неї окремо, але це може бути дефіцит магнію і інших нутрієнтів. Якщо ви постійно хочете шоколадки, можливо, ваш організм просить магнію, а не цукру. Причина чотири. Це ваша відсутність балансу в раціоні. Якщо у вас мало білків, жирів і клітковини, тіло не отримує тривалого насичення і знову хочеться чогось швидкого. І пункт п'ятий – це ваші харчові звички, які, можливо, вам нав'язали ваші батьки і які цілком можливо ви зараз нав'язуєте своїм дітям. Тобто ви заохочуєте їх до солоденького, постійно підтримуєте солоденьким, винагороджуєте солоденьким, а цього не повинно бути. Тому позбавляйтеся пагубної звички їсти солоденьке після чайку. Краще використовуйте сухофрукти і якісь корисні солодощі. І так, що ж з цим робити? Перше, перегляньте, будь ласка, свій раціон. Додайте більше білків, жирів корисних і овочів. Друге, спробуйте знайти альтернативу солодкому, наприклад, фрукти або трошки темного шоколаду. Іноді для рішення вашої проблеми і зниження напруги достатньо прогулянки, а не плитки шоколаду. Вам знайомі ці причини? Напишіть у коментарях. А за якісною консультацією стосовно харчування я вас запрошую до себе в Директ.